Всім привіт! У нас сьогодні невеличка посилочка прийшла, буде маленька розпаковка. Замовили собі осушувач повітря, так як у нас мокріють скло дуже сильно вікна. І ми живемо на першому поверсі, у нас немає гарної витяжки, і прям калюжі стоять на підвіконні. Вирішили купити собі осушувач повітря. Зараз подивимося, який він і як він працює. Ну і як же ж без помічничка нашого. Ось він, красунчик. Прикольно, він е, на колесах. Е, так, сенсорне управління. Взяли R Z T K, наче непогана фірма. У нас у знайомих є там зволожувач повітря. Зараз подивимося, як він працює. Важкуватий, якщо чесно. Я спочатку подумала навіть, що він металевий, але ні, він наче пластик, але важкий. Ось такі кнопочки є. Буду розбиратися, як воно працює. Ось так він виглядає з усіх сторін. Може, хто захоче собі такий самий замовить. То ось модель. Буду пробувати вмикати. І так, я вже увімкнула в розетку. Далі зараз буду дивитися. Нам треба увімкнути. Так, увімкнулося. Ой-ой-ой! Затрясся. Ой, він від Wi-Fi працює. Чи що, не зрозуміло. Коротше, треба читати ще. Я вже скачала програмку на телефон спеціально. Тут в буклетику є цей скан. Зареєструвалася там. Тепер буду розбиратися, що там і як, але вже поставила збирати вологу. У нас було вісімдесят п'ять відсотків вологість у кімнаті. Зараз вже сімдесят три відсотки. Я ввімкнула, і воно працювало, ну, хвилин, може, п'ять. Ну, сподіваюсь, що в нас не буде така вологість, як була. Всім гарного дня!